Три цікаві факти про Пантелеймона Куліша, це той, що Чорна Рада, які ви не знали. Куліш подарував мені одне прикольне слово. Побро від побратим. Це я собі так пояснила, хоча поняття зеленого не маю, чи то так правильно, тому не соромтеся мене у коментарях виправити. Але слово просто неймовірне. Тепер так кликатиму своїх друзів. Куліш придумав свою граматику Кулішівка, яка є основою нашої сучасної граматики. Тобто правопис, який став основою нашого сучасного правопису. Його розробив Куліш за правилом «як чуємо, так і пишемо», аби селянам було легше навчитися. Далі написав буквар, що називався «Граматка», а потім влаштував ще цілу маркетингову кампанію, аби популяризувати цей правопис. Куліш разом з Іваном Пулюєм, це той, що рентгенівське, тобто пулюївське випромінювання, зробили перший переклад Біблії українською мовою. І що? А те, що це дуже важливий момент у нашій історії. Бо люди, які мають свою власну мову, не кавалок від чогось сусідського, люди, які мають змогу перекласти цією мовою Біблію і мають потребу в цих знаннях, це вже не просто населення на окраїні імперії, це нація. Окрема повноцінна нація. І своїм перекладом Куліш це підтвердив. Про те, чому цей переклад Куліш потім сам і спалив, ви довідаєтеся самостійно. Більше незвичної інформації про Куліша, яку ви не знайдете ні в підручнику, ні у Вікіпедії, дивіться у нашому повному відео на Ютубі.